Вітаємо! Сьогодні пропонуємо вам долучитися до процесу реставрації ліпнини. Розкажу вам, з якими труднощами ми зіткнулися та що нас чекало під нашаруваннями побілки. Головною проблемою в цій справі є наявність реставраторів. Всі компанії, які займаються виготовленням ліпного декору, не хочуть мати справу з реставрацією, тому на наш запит була відповідь – повний демонтаж і виготовлення копій. Наш відчай дійшов до того, що я сама розпочала розчищати ліпнину. Одного дня я отримала відповідь на свій вже не пам'ятаю який за рахунком запит, де молодий чоловік погодився завітати до нас і оцінити об'єм робіт. Це був Євген, який є дипломованим реставратором і має команду, яка займається реставрацією у відомому будинку зі зміями та каштанами на Великій Житомирській. Я ледь не плакала, коли він в захваті почав розповідати нам про нашу ліпнину і запевнив, що все можна і треба зберегти, відреставрувати та за потреби відновити. Так у нас з'явилась ціла команда реставраторів, які жваво взялися за свою справу. Якщо ви також шукаєте таких спеціалістів, радо ділимося контактами в описі. Як же цікаво спілкуватися з майстрами своєї справи. По-перше, хлопці вже мають припущення, чиєї руки є цей орнамент. По-друге, їм вдалося встановити поліхромію, і вони показали, де і який колір був на малюнку. По-третє, знайшлась навіть позолота. Ви тільки уявіть, як неймовірно виглядала колись ця ліпнина. Ми продовжуємо боротьбу за наші скарби, розшукуючи необхідних майстрів. А зовсім скоро покажемо вам всі візуалізації нашої неймовірної квартири з Рейтарської, тому щоб не пропустити, обов'язково підпишіться.